Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan знову з вами. Сьогодні ми маємо двадцять дев'яте нуль восьме дві тисячі двадцять другого року, півроку і п'ять місяців, як іде війна. Але ж справа в нас залишається такою, що ми маємо робити щось в тилу для того, щоб нашим людям було комфортно жити, існувати, ростити дітей, готувати їжу і все таке. І от сьогодні в нас так трапилося, що зразу дв-, два однакових прилади до нас м, потрапили, хоча по факту вони є одне й те саме. Це в нас є Rotex R M G двісті один T і ViLgrand V дев'ять два два G M G дев'ять два два. Ну от, абсолютно два однакових редуктори – це е, м'ясорубки. Отакі от вони мають редуктори. Один в нас редуктор е, ще повністю зі всім, скажімо, тим навісним, яким воно має бути. Е, тут всякі там кнопочки, тубус от стоїть, якесь кріплення, тому що самої м'ясорубки в нас немає, а от, скажімо, потрапили тільки ці редуктори. І проблема майже однакова. Ну, чому однаково, зрозуміло, тому що те саме. І це буває неодноразово, тобто зачасту до нас потрапляють такі речі, і тільки в процесі е, вже ми можемо зрозуміти, що є сумісні оці от деталюхи, шестерні, от те все, що там всередині, і воно дійсно взаємозамінне. І, скажімо, там щось шукати ще, ну, не треба, можливо, вже, скажімо, завдяки цьому, що це відео ми випустимо, то вам буде легше просто самостійно зробити ремонт тих, тих от вузлів, які будуть у вас виходити з ладу. Саму м'ясорубку, повторюся, ми не розбирали, тому тільки редуктори в нас є. Що тут, скажімо, треба зробити? Ну, якщо ви вже долізли до них, то вам треба от викрутити чотири саморізи по контуру, там було два, там було два, і просто-напросто розібрати, розкрити, скажімо так, свій редуктор. Виглядає все всередині, дивіться, я вам покажу, абсолютно однаково. Тільки в одному вийшла з ладу велика шестерня, от я її покажу, бачите, отак от вона виглядає, а в іншому вийшла мала шестерня, це от те, що зламалось, це те, що ми зробили. Ну, що можу сказати? Все однаково, проблем ніяких немає. Якщо велика шестерня, вона цей вал просто туди, ну так скажемо так, ем, Забивається, в нього є такі моменти, які дають можливість це зробити, і шестерня ставиться на місце. З малою шестерню тут питань немає ніяких, тому що це шестерня паразит. Вал рухається всередині, тобто він не насаджує, просто ставиться шестерня, зверху ставиться, верніше ставиться вал, зверху ставиться вся шестерня, і на тому все. Воно все працює. От, і якихось там, ще якихось проблем там не виникає. От, ось, ось от так воно, ось от так воно ставиться. Да. Ага. Ну і це, в принципі, у нас виходить така паразитна шестерня. І та маленька так само. Ось. Якщо, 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 якщо нам треба буде е, розбирати самостійно, як в цьому випадку, або як в цьому випадку, ну то я вам покажу, бачите, як що, що трапилося. Шестерню вигризло, вивернуло, просто так з м'ясом все перекрутило, щось там зажалось, е- і, і, і так воно трапилося. Але ж питання в тім, що якщо ви вже добралися до редуктора і у вас виникла така проблема, вам обов'язково треба достати стару шестерню, зрозуміти, що там, да, проблема є з нею, і обов'язково звернути увагу на те, що може бути, як от, скажімо, в цьому випадку чи в цьому випадку, коли у вас виривається зубчик, декілька зубчиків, і ці зубчики ви можете навіть не побачити, але ж вони все одно нікуди не ділися звідси, вони сидять тут десь в редукторі. В змазці можуть бути, і будуть вони так гарно виглядати, що ви навіть ну, просто нічого не зрозумієте. І от до тих пір, поки ви не розберете цей редуктор, хоча розібрати його зовсім не, не складно, але багато хто цього просто не робить. Тому ви розбираєте весь редуктор, берете якусь, якийсь папірець, якісь, якусь ганчірку, що будь-що завгодно, і вичищаєте повністю всю оцю змазку. Тому що до нас вже виникало, ну, з клієнтами виникали деякі непорозуміння, коли людина думає, що цим можна нехтувати і можна просто цього не робити, що якщо там змазка є, її досить, і чистити нічого не треба. Але ж відбувається саме отак, як я вам кажу. Тому ви вичищаєте все ідеально. Якщо ті шестерні, які у вас цілі, вони не вийшли з ладу, ви обов'язково чистите всі зубчики, все, що може бути, переглядаєте і тільки після того ставите нові шестерні туди. І коли ви вже поставили нові шестерні туди, ви просто берете в руки змазку, як от скажемо, в цьому випадку. Бачите, от малолітол двадцять чотири. Ми його використовуємо вже на протязі там шести-семи років.
Ніяк, ніяких питань з тим немає, шестерні ходять, не треба шукати щось складне, щось дуже розумне і дуже дороге. Оцієї змазки вам буде абсолютно досить для того, щоб ваш редуктор, ваші шестерні працювали, як то кажуть, вірою і правдою. Тому отак, зібрали, дуже-дуже так плотненько туди набили, так на-, на-, напихали туди змазочки, після того збираємо редуктор, на тому все. Можна ставити в роботу і запускати наш м'ясорубочку і робити те, що нам треба по їжі. І ось я вам показую два редуктори. Один з них, який такий, як має бути після того, як ми робимо заміну. І один отакий от залишати ні в якому разі не, не можна. Так що тут, якщо вже відео було ближче, ви бачили, що там є залишки тих е, пластикових фрагментів, які в процесі експлуатації, ну, зроблять шкоду, і ви будете знову замінювати шестерні або не розуміти, що відбувається у вас і чому так швидко, так скоро ваш редуктор знову, знову не працює, чому шестерні знову зруйнувалися. Ну, ось таким чином, розуміючи всі процеси, ми можемо для себе зробити висновок, що складного нічого немає. Просто-напросто ми замовляємо ту шестерню, той, ну, ту муфту, ту втулку, тому що ми займаємося вироби, виробами з пластику до всієї побутової техніки. І те, що вам треба, ви замовляєте самостійно в нас, дивитесь наше відео і самостійно робите заміну, не звертаючись в якісь там сервісні центри, до якихось майстрів там ще й тому подібні такі речі. Так що все, на цьому будьте здорові, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, якщо вам подобається наше відео, якщо воно вам корисне. Ставте вподобайки. На тому все. Слава Україні! До нових зустрічей!